Чи відомо вам, що відчуває людина за 5 хвилин до найважливішого змагання в житті? Які страхи долають найкращі спортсмени світу? Як військових атлетів сприймають у світі? Це програма ДМБ. Сьогодні мова про найшвидших, найсильніших та найуспішніших.
Ну, как в рекламе. Я летаю, я лечу.
Борец должен уметь все. Плыть, бежать, играть.
Всегда можно больше, лучше, выше.
Кажуть, якщо в людини є хобі, то поганий настрій їй не властивий. Так от є люди, яким подобається видумувати, моделювати та запускати літачки у небо. Це така їхня забавка у вільний час. Але є і ті, хто авіамоделізму присвячують життя, і тоді в цій сфері стають найкращими.
Станіслав Чорний, шестикратний володар Кубка світу, заслужений майстер спорту, спортсмен-інструктор ЦСК Збройних сил України. Народився у 75-му році у місті Львів. Закінчив музичний коледж та педагогічний університет, факультет фізичного виховання. Сімейний стан, одружений, має трьох дітей. Своїм хобі вважає авіамодельний спорт. Життєве кредо – вчитися, щоб досягти більшого. В житті найбільше цінує свободу, в людях – врівноваженість.
Авіамодельним спортом Станіслав зацікавився ще в 13 років. Тоді, за часів Радянського Союзу, авіамодельні клуби були чи не в кожному місті. Цей вид спорту добре фінансувався, тому охочих ним займатися було чимало.
Одне із самих цікавих, що в цьому спорті, то що цим спортом можна займатися практично на протязі всього життя. Тобто вікові параметри потрібні тільки для досягнення високих результатів.
На перший погляд, авіамоделізм здається доволі легким спортом, навіть грою. Проте тут існують чітко регламентовані правила. У світі діє Міжнародна авіамодельна федерація, до складу якої входять багато категорій. Це вільнолітаючі, кордові моделі літаків, радіокеровані, моделі копії. Клас кордових моделей F2D – це повітряний бій. Саме в ньому Станіслав Чорний 6 разів ставав володарем Кубка світу, двічі срібним призером, чемпіоном Європи, США, Швеції, України.
Дуже яскрава людина. Він один із, ну, самий ведущий в нас спортсмен на Україні, лучше нього ніхто так не літає в нас в Україні, як він.
Суть повітряного бою полягає в тому, що в коло входять два спортсмени зі своїми моделями – основною та запасною, і протягом 4 хвилин змагаються у поєдинку. До кожної з моделей прикріплені стрічки. Це і є мета бою – відрубати клаптик стрічки суперника, при цьому намагаючись не пошкодити своєї. Чим більше результативних ударів, тим більше очків. Модель суперника під час польоту може бути розламана, але власна при цьому, як правило, страждає також. Визначення переможців відбувається за олімпійською системою. Протримайтесь 10-12 раундів і ви переможець.
Швидкість моделі, яка в нас, якою ми управляємо, здійснюється у межах 150 км за годину. Тобто це набагато швидше, ніж відбувається, скажімо, процес між нашою пам'яттю або нашим мозком і нашими м'язами. В нас виходить управління моделі набагато швидше, ніж дозволяють нам наші фізичні можливості.
В професійному авіамоделізмі витримка та вміння орієнтуватись мають неабияке значення. Тут потрібно передбачати задум супротивника і швидко на нього реагувати. Раніше дозволялось мати мініатюрний приймач у вусі. Через нього помічник допомагав спортсмену. Нині все вирішувати доводиться самостійно.
4 минути боя, це як будто би кажеться, що це 4. Це дуже багато, коли йде чемпіонат світу і коли він літає там. Це дуже багато.
Ви нервуєте під час цих 4 хвилин?
Ой, ой, <laughs> чого тільки там не буває. Звісно, переживаєш за всім, що є. От.
Кожні змагання є самі по собі унікальними. Ось. І практично всі змагання я пам'ятаю. Перемоги запам'ятовуються гірше, краще запам'ятовуються поразки.
Слово батут у багатьох асоціюється з дитячою забавкою, але згадаємо, це олімпійський вид спорту, важкий та виснажливий. Стати кращим в цьому, на перший погляд, легкому та веселому спорті дуже складно. Для цього необхідно мати середній зріст, відповідну вагу, добре розвинутий фізичний стан, починати займатися щонайстарше у 6-7 років та більшість свого часу проводити на батуті, точніше, у повітрі.
Преимущество тем, что он не похож никак на другие виды спорта, потому что здесь ты прям как в рекламе, я летаю, я лечу. <laughs> Поэтому в других видах спорта, в спортивной гимнастике нет такого, они там кувыркаются, прыгают тоже, там разные двойные, в художественной гимнастике другие, там какие-то свои снаряды. Поэтому Это вот самое классное, что может только быть.
Марина Кийко, майстер спорту міжнародного класу зі стрибків на батуті. Звання старший сержант військової служби за контрактом ЦСК Збройних сил України. Вік 25 років. Місце народження – місто Київ. Закінчила Національний університет фізичного виховання та спорту України. Сімейний стан – незаміжня. У вільний час любить читати книжки. Понад усе цінує родину. Від людей вимагає відвертості, доброти та справедливості. Девіз у житті – спорт – це сила.
Більше половини свого життя Марина присвятила спорту. Спочатку в дитинстві вона займалась легкою атлетикою, а згодом перейшла на батут. В неї за плечима десятки змагань і чемпіонатів України та світу. Вона виборола понад 70 медалей. Деякі з перемог вона пам'ятатиме все життя.
Самое яркое было то, что мы в прошлом году, мы просто нас с девочкой прыгаем, с Наташей Москвиной, недавно, синхрон, ну, как относительно молодая пара, и мы в прошлом году поехали, выиграли Кубок мира. Для нас было это очень, потому что мы как бы прыгали, прыгали, то падали, то еще что-то, у нас, ну, не получалось. Как бы тренируем хорошо, приезжаем на соревнования, все время оступаемся. А тут раз и сразу первое место. Потом после этого Кубка мира еще раз выиграли. То есть это было вообще замечательно, ну, не передать словами.
Для того, щоб здобути перемогу, потрібно тренуватись по 2 години на день, 6 разів на тиждень. На зборах вдвічі більше. На змаганнях судді оцінюють дві комбінації – обов'язково та довільно. В кожній по 10 елементів. Чим складніший елемент, тим більше шансів на перемогу. Враховується точність виконання та віднедавна і висота стрибка.
В прошлом году, первый год вели, нас засекают на время. Вот это очень большую роль играет. Оно очень, как бы, если вот ты прыгаешь низко, но хорошо, ты можешь проиграть, если, ну, высотой. Если кто прыгает, допустим, выше, но корявее.
За рахунок того, що хлопці стрибають вище, ніж дівчата, комбінацію виконують за 22 секунди, дівчата – за 18. Хоча на це передбачена майже хвилина. Роки тренувань – секунди виступу. Це гарний, але жорсткий вид спорту.
Мысли какие проносятся очень разные, и хорошие, и плохие, а вдруг не получится, а вдруг да. Просто бывает, очень как бы переживаешь, и ты не можешь ничего с этим сделать. Ну, я хожу, просто со всеми разговариваю, улыбаюсь, там, пытаюсь с кем-то поговорить. Просто есть люди, которые отстань от меня, не мешай мне, там, ну, которые не понимают этого, наоборот. А бывает такое, что просто одна стою, там, закрываю глаза, продумываю комбинацию спокойно и иду выступать потом. Точно так же, как я продумала комбинацию.
Нещодавно Марина виборола ліцензію на Олімпійські ігри у Лондоні. Там дівчина виступатиме індивідуально, хоча каже, що синхронні стрибки даються легше.
И легче синхронно, потому что я там не одна, как бы чувство как поддержка, <laughs> что ли, вдвоем прыгаешь. Как бы, ну, интереснее на самом деле.
Для будь-якого стрибуна найстрашнішим є не стільки технічна помилка, скільки падіння чи виліт за межі снаряду. Тому рухи відпрацьовуються годинами. Тут немає місця втомі та хворобам, поганому настрою та лінощам. Аби стати найкращим у світі, потрібно бути вимогливим до себе, впевненим у своїх діях та вірити у власну зірку.
Да, я рада. Бывает, конечно, моменты, что думаю, зачем оно мне все надо, надоело и все. Но потом, когда все <laughs> налаживается, я очень рада. Я уже много раз думала, что нисколько не жалею, что я именно в этот спорт пришла.
Боротьба завжди була одним з найпопулярніших видів спорту, але в минулому змагання проводились не у спортивних залах, як нині, а на аренах цирку. Борці гастролювали країнами і збирали тисячі глядачів. Класична боротьба зародилась ще у давній Греції, згодом отримала свій розвиток у Римській імперії. Риси ж сучасної греко-римської боротьби були сформовані вже у Франції у першій половині 19 століття.
Борец – это тот человек, который, ну, в былые времена воин, который и защищал, и был смелым, мужественным, сильным. И не только отличался, он смелый, мужественный, но еще и с головой дружил. Потому что выиграть у своего соперника, который также и умен, и силен, и функционально подготовлен, тоже надо с головой выигрывать. Поэтому это вид спорта, который отличается от других видов спорта. Борец должен уметь все. Плыть, бежать, играть. Ну, это всесторонне развитый спортсмен.
Заповітна мета кожного борця – чиста перемога. Це означає покласти суперника на лопатки. Виграти можна і за очками. Судді оцінюють кожний проведений прийом – кидок, утримання, захват. Очки нараховуються також за певні порушення з боку супротивника, наприклад, за пасивність. Можна перемогти і технічно, набравши необхідну кількість очок. Щоб стати найкращим у греко-римській боротьбі, потрібна фізична витривалість та подекуди надлюдська сила. Хоча самі борці, як справжні чоловіки, в цьому не зізнаються.
Ничего сложного. <laughs> Все делаю в свое удовольствие.
Дмитро Пишков, майстер спорту міжнародного класу з греко-римської боротьби. Вагова категорія 74 кілограми. Військове звання солдат контрактної служби ЦСК Збройних сил України. Вік 25 років. Народився у місті Теплогірськ Луганської області. Закінчив Луганський національний університет імені Тараса Шевченка. Пізніше здобув освіту магістра олімпійського і професійного спорту. Сімейний стан одружений. Хобі – футбол. Найбільше задоволення в житті отримує від самого життя. В людях цінує чуйність, доброту та відвертість. Життєве кредо – менше думай, більше роби.
Професійно займатися спортом Дмитро почав не випадково. Вся його родина – спортсмени, тому сумнівів щодо продовження династії ніколи не було.
Я по-любому бы ушел бы в спорт. Не в борьбу, так в другой вид спорта какой-нибудь. Потому что у меня мама сама спортсменка бывшая, поэтому она меня по-любому бы отдала бы куда-нибудь. Она не могла бы так просто смотреть, как я чем-то занимаюсь.
Если бы не спорт, то кто знает, где я был бы.
У спорті Дмитро Пишков вже майже 18 років. Свого часу він здобув перше місце на Кубку світу, третє на чемпіонаті Європи. Він чемпіон України, перший на Golden Grand Prix 2011 року. Його досягнення можна перелічувати до кінця програми.
Сейчас эмоции намного больше, чем в детстве, потому что в детстве были соревнования не сильно важные, ну, как можно сказать, такие, ну, отборолся, да, отборолся, пошел там гулять с друзьями. А сейчас уже намного серьезнее, сейчас ты выиграл, тебе там как-то, не знаю, снимают на камеру, там все время тебе какие-то, ну, не знаю, поощрительные призы дают хорошие, там, призовые деньги, там, зарплаты. Сейчас уже намного серьезнее. Поэтому, когда выиграешь, думаешь, вот хорошо, хоть в жизни легче будет.
Але спорт – це не суцільна перемога. Щоб досягати результату, потрібно проходити через помилки та невдачі, сприймати поразку та робити правильні висновки.
Когда проигрываю, все время думаю, мог выиграть. Вот такие мысли о том, как я мог выиграть, почему я проиграл. Всегда мысли идут, если бы я сделал по-другому, как оно все получилось бы.
Звичайно, є речі, без яких досягти успіху у спорті неможливо. Для того, щоб бути найкращим, потрібно постійно тренуватися, дотримуватись певних обмежень та вірити у власні сили. Але погодьтесь, навіть цього замало, якщо поруч з вами немає людини, яка так само, як ви, а то й більше вас, вірить у вашу перемогу.
Уверена, у него потенциал очень большой, стремление, естественно, присутствует. Я думаю, он добьется самых высоких высот в своей карьере. Буду его поддерживать в его стремлении быть самым лучшим в спорте, добиваться каких-то успехов.
Олена та Дмитро Пишкови разом вже більше 2 років. Вона проводжає та зустрічає його зі змагань, постійно підтримує по телефону, а коли чемпіонати проходять в Україні, є активною вболівальницею. І це його підтримує та стимулює до перемоги.
Думаешь, главное не упасть лицом в грязь, <laughs> а то жена сидит, смотрит. А потом, конечно, уже когда настраиваешься, забываешь уже об этом. Уже настраиваешься лишь бы выиграть.
В цієї, на перший погляд, звичайної та дуже гарної пари є одно доволі незвичне для сучасної молоді хобі. Вони підбирають безпритульних тварин, доглядають та знаходять для них господарів.
И по сути, очень добрый человек. То есть для него это как бы состояние души такое. Он очень тоже, даже если он увидит там какую-то птицу перебитую, он все тащит домой, мы их лечим.
Мы забираем всех, кто там требует, да.
Нуждается в помощи.
А так вообще еще спрашиваем у людей, тут же люди ходят, тоже, ну, с собаками гуляют, доктора некоторые, врачи в аптеках, кто спрашиваем, ну, как помочь собакам. Мне отвечают, ну, говорят, как, и так и помогаем.
Дмитро знає, що таке фізична біль. Греко-римська боротьба доволі небезпечна та травматична, а найкращим завжди доводиться найважче.
Я видела ситуации неоднократные постоянно, когда с ужасной травмой, когда я говорю, уже нельзя выходить на ковер, невозможно, уже нельзя тренироваться. Человек выходит, тренируется, заканчивает схватку, заканчивает бой на соревнованиях и даже выигрывает.
На мой взгляд, это невозможно терпеть, но они терпят.
Ці хлопці знають, як за кілька днів скинути до 10 кілограмів, адже щоб брати участь у чемпіонатах, вага має бути відповідної категорії.
Майонез, пирожное, пиво и мороженое тут точно не будут фигурировать в нашем рационе, особенно перед соревнованиями. Хотя не без того, чтобы потом после соревнований немножечко расслабиться. Но потом они берут себя в руки, и это тоже вызывает восхищение. Далеко не каждая женщина ради своей фигуры способна идти на такие жертвы, как они.
Але постійні фізичні навантаження, обмеження себе у їжі, веселому відпочинку – це ніщо порівняно із тим, як мало часу спортсмени проводять вдома. Це і є найбільше та найважче обмеження спорту – рідкі зустрічі з рідними. Якщо взяти в цілому, то по півроку борці проводять на зборах, змаганнях та у відрядженнях.
У меня, по крайней мере, самое большое ограничение в этом, в общении с моей семьей, с детьми, с женой. Вот это самое большое для меня, как бы, самое тяжелое. Ну, такая работа, такое занятие выбрал. Ну, спасибо, я же говорю еще раз, жене, которая с пониманием относится, которая занимается детьми и старается быть верной спутницей мне по жизни и помогает, морально поддерживает меня в том, что я делаю.
Сергій Рутенко, майстер спорту міжнародного класу з греко-римської боротьби. Вагова категорія 96 кілограмів. Військове звання прапорщик. Посада спортсмен-інструктор ЦСК Збройних сил України. Вік 31 рік. Народився у місті Харків. Закінчив Харківську академію фізичної культури. Сімейний стан – одружений, має двох доньок. Хобі – спортивний спосіб життя. Нічого не вимагає від людей, натомість виявляє шанобливе ставлення до оточуючих.
На рахунку Сергія Рутенка перше місце на Кубку України у 2009-му, третє місце на чемпіонаті Європи у 2012-му. Він переможець чемпіонату світу серед військовослужбовців 2010-го, нові здобутки та нагороди, подекуди програші, як і у кожного. Та в нього є те, що допомагає перемагати – мета, до якої він впевнено йде.
Для любого спортсмена, который более или менее профессионально занимается олимпийскими видами спорта, это, конечно же, участие, хотя бы для начала участие в олимпийском форуме, в Олимпийских играх. Медаль это уже такое, знаете, как олимпийская медаль это по большому счету как Бог даст. А вот участие, как бы любой спортсмен, я, наверное, лет с 12 мне внушили мои тренера, что надо стремиться на Олимпийские игры. Вот я туда и стремлюсь.
На сегодняшний день все спортсмены, которые проходят и попадают с борцами из Украины, это уже будет сложная встреча. Это непростая встреча, не просто можно пройти украинского борца.
Та незважаючи на свої численні перемоги й успіхи, ці хлопці залишаються доволі вимогливими до себе, тому що знають ціну першості та поважають власний професіоналізм.
Идет человек по пустыне, доходит до оазиса и думает, все, дальше не пойду. И начинает идти дальше. Всегда можно и больше, лучше, выше. С лучшим временем, с лучшим результатом. Всегда.
Сьогодні в Україні тільки й мова, що про Євро-2012. Ця чи не найактуальніша подія року триватиме з 8 червня по 1 липня. А вже за 3 тижні після закінчення футбольного чемпіонату в Лондоні стартуватимуть 30-ті літні Олімпійські ігри. Багато військових спортсменів вже отримали ліцензії на них, дехто продовжує їх виборювати. Ця важка праця варта зусиль. Тож ми бажаємо, щоб спортивне літо 2012-го стало для України тріумфальним, а досягнення наших спортсменів найвищими. Дивіться нас наступного тижня, буде цікаво. Хай щастить!
У наступній програмі дивіться: знімальна група ДМБ на репетиції команди клубу веселих та кмітливих Харківського університету повітряних сил. Рейтинг армійських жартів з інтернету та історія гумориста Валерія Житкова, який на собі відчув, що таке військова служба.